Понеділок, 6 березня. Це новини на ТВ-7. У Маріуполі окупанти відновили свої зачистки, шукають диверсантів. Опалювальний сезон в окупованому місті провалено. Врятувала тепла погода. А місцевих долучають до збору завалів на заводах. Російська ракета влучила в школу у Краматорську. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. У Маріуполі окупанти відновили свої зачистки, навіть зняли відеозвіт. Якийсь розбитий будинок виявився таємною схованкою диверсантів. Така версія терористів. Кажуть, працювали за наводкою. Місцеві начебто бачили там незнайомців. Кого саме невідомо, але ті залишили по собі український прапор і цілий арсенал зброї.
Результатом проведения сегодняшнего мероприятия явилось обнаружение и изъятие вооружения, в том числе иностранного производства, боеприпасов различного калибра к нему, а также гранаты, такие как РГД-5, F1 и запалы к ним.
Опалювальний сезон в місті Марії повністю провалено, але для картинки окупанти проклали труби та навіть встановили мобільні котельні. Щоправда, комунікації не ізолювали, а систему підключили до розбитого будинку, де досі нема вікон. Тож єдине, з чим пощастило місцевим цієї зими – погода була відносно теплою. А на території заводу «Азовмаш» триває розмінування. Росіяни спершу розтрощили підприємство, а тепер придумали відмовку. Мовляв, там було лігво українських бойовиків. Сапери розповідають про підлі пастки з мінами, але попри це окупанти загнали туди звичайних робочих. Поки працюють вибухотехніки, люди розгрібають шматки металевих конструкцій та бетону.
Вы не видели, что здесь творилось, когда мы зашли в завод? Здесь это самое восстанавливаем потихонечку, убираем.
Терміновий збір. Фонд «Я Маріуполь» шукає гроші на автівку для прикордонників. Зараз наші воїни боронять Бахмут, є велика потреба в машинах. Мета – 147 тисяч гривень. Є декілька способів підтримати захисників донатом. Це можна зробити через Приватбанк, також є картка Моно та ПУМБ. Усі реквізити на вашому екрані. Окупанти знайшли ще один спосіб витрясти гроші з маріупольців. Пропонують за передплату виїзд через Василівку в бік Запоріжжя. Це шахрайство, попереджає радник мера Петро Андрющенко і нагадує, єдиним шляхом виїхати з окупованого міста можна через Росію до дружніх для України країн. Нагадаємо, вже декілька місяців російські загарбники не дозволяють проїхати через Василівку. Днями міністр оборони РФ Шойгу вперше відвідав Маріуполь після повномасштабного вторгнення та окупації. Таємно на гелікоптері дістався міста, роздивлявся масштаби руйнування та те, що окупанти відбудовують. Заради гарної картинки для телебачення. І, як завжди, в кадрі тільки красиві та нові будинки. Російська армія продовжує гатити по інфраструктурі, яка не має жодного стосунку до військових об'єктів. Цієї ночі окупанти скинули ракету на школи в Краматорську. Обійшлось без постраждалих, втім діти залишились без свого навчального закладу.
Ходив у цю школу, так?
Да.
А в який клас?
Четвертий А.
Якою твоя школа була до цього?
Дуже красиво.
Чи є у тебе надія, що повернешся в свою школу відремонтовану і знову будеш навчатися?
Да.
Хочеться цього?
Да.
В той час українські бійці цілять точно по військовим базам противника. Цими вихідними була зруйнована комендатура ворожої армії в тимчасово окупованій Волновасі. Про це повідомляють українські військові телеграм-канали. Самі ж росіяни в своїх пабліках пишуть, що в ніч з суботи на неділю з населеного пункту Богатир по Волновасі було випущено дві ракети з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Куди саме влучили ракети, не уточнюють. Наголошую, офіційної інформації Генштабу ЗСУ з цього приводу наразі не давав. Також минулої ночі протиповітряними силами України було знищено 13 ворожих дронів «Камікадзе». Детальніше про це розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі єдиного телемарафону.
Попередньо так, 15 БПЛА запущено, 13 із них знищено протиповітряною обороною різними вогневими засобами. Тобто бачимо, що результат доволі таки непоганий. Атакували з півночі, атакували центральні, східні області. Ну, є перелік населених пунктів, де ми не будемо так детально його озвучувати, де нищились ці дрони камікадзе нашою протиповітряною обороною.
Основний наступ Російська Федерація веде на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили понад 95 атак противника. Окупанти завдали авіаційні та ракетні удари. Здійснили 72 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання Росією подальших ракетних ударів є високоймовірною по всій території України, повідомляє Генштаб ЗСУ. Російські окупанти не мають успіхів на жодному з напрямків, де проводять наступ. Оборона Бахмута триває, повідомляють українські захисники.
Це досить висока інтенсивність наступальних дій, але попри все в російських окупантів не вдається здобути успіху в цих наступальних діях. І оборона Бахмута продовжується.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.